Якщо Дені Вільньов зніме 10-годинну версію для Ютубу, як гупало гупає, цей ролик набере мільйони переглядів і люди будуть йому ще донатити на BuyMeACoffee, щоб він зняв продовження. ЄнотГик з вами, і я геть не та людина, яка мала б робити огляди на фільм «Дюна», бо я ненавиджу повільні, нудні фільми, які всіми вважаються шедеврами. Та мені здається, що схвальних відгуків, комплементарних відео про другу «Дюну» в інтернеті буде безліч, тож можете послухати і мою думку. Оцінку за сюжет я став ділити на кілька різних номінацій. Зміна персонажа, мені здається, найважливіше. Сказати, що Пол Атрід чи Атрідіс, не знаю, як він там правильно, не змінюється не можна. Він відверто не хоче йти певним шляхом, але потім все ж таки саме цей шлях і обирає. Його зміни дуже різкі, дуже очевидні, але не можу сказати, що вони мені якось приємні. Я поставлю тут 4 бали з 5 і перейду до антагоніста. Їх тут кілька, і вони всі заслуговують 100% п'ятибальної оціночки. Барон Владимир Харконнен, як вилазив зі своєї жижі в першій частині, так і продовжує в неї то пірнати, то вилазити. Дуже потворна така мерзотна абразіна. Фейд-Раута Харконен теж вражає своєю огидністю, тими звичаями, які у тих Харконенів є. Ну це все реально мерзенно, це ж мерзость. І вони саме цю мерзость і мали передати, тому антагоністи класні. Як і імператор, який типу таке старе, мовчазне щось, але насправді ого-го, що воно. Тож ці 5 балів заслужені. Чи цікаво це було дивитися? Ну, що я вам можу сказати? Шедевральний фільм 2 години 40 хвилин боровся зі стойкістю моєї дупці і все ж таки переміг. Так, дивитися це було цікаво. Іноді місцями здавалося, що ну я вже не висиджу, ну дайте мишкою поворухнути, подивитись, скільки там. Але в цілому 4 бали з 5 я все ж таки поставлю. Бо друга частина, вона і справді набагато більш динамічна за першу, і якщо вам, як і мені, перша здалася затягнутою, то друга такою не буде. Настільки такою. Посил, що хоче сказати цей фільм, я не знаю, ось це сама слаба ланка. Я тут 3 бали всього ставлю, бо, ну чесно, що він хоче сказати? Що треба мститися, що треба вживати наркоту, що... А? Ваші версії. Що у королів немає ніякого шансу на любов, тільки на обов'язок. Ну, що, я не в курсі. Якщо ви в курсі, пишіть мені в коментарях. Мені посил цього фільму не подобається, але я розумію, що це щось епохальне, щось велике історичне, псевдоісторичне, науково-фантастично-історичне. І тому воно, напевно, таким і мало бути. А от за оце виверт я поставлю взагалі лише один. Бо тут все прямує, крокує саме так, як ти й думаєш, що воно буде. Тут нічого не змінюється. Ти от так лінійно, прямо відбувається рівнесенько те, що і мало відбуватись. Чи можна було б закласти хоч якісь виверти? Можна. Наприклад, Пол Атрідіс ніби просто так згадує там якусь мишку і бере собі її ім'я. Воно виявляється більш величним, ніж здавалося. І якби він про це завчасно знав, якби потім розкрили, що він все ж таки це навмисно зробив, було б цікавіше за ним спостерігати. А так здається, що просто релігійні фанатики беруть і роблять все для того, щоб навіть повна фігня здавалася чимось величним. Можливо, це і так працює, можливо, воно саме так і мало працювати. Але ніяких вивертів нема, оцінка 1, і в цілому сюжет в мене заробляє з 25 балів всього 17. Візуал, здавалося б, це має бути козир фільму, але мені було неймовірно важко на все це дивитися. Вся техніка Харконенів, чи як вони там, мені здається недолугою, недоречною. Я розумію, що художники можуть робити що завгодно в фантастичному світі, але воно має, ніби якось бути виправдано, чому воно таке. А всі ці машини мені здаються геть незрозумілими. На хіба спайса-комбайни лупашать якимись залізячками? Я просто працював на щебні очисній машині, я знаю, що таке сітка грохоту, як можна робити все зовсім інакше. Ні, тут лупашать. І мені важко. Воно візуально мені некрасиво, всі ці машини. І в мене втомлюються очі дивитися на все це помаранчеве. Ну хто б додумався взяти там помаранчеве світло на фон поставити і фонарик помаранчевий ось тут збоку. Ну, нудно, нудно. А коли вас від цього очки вже втомилися, що хочуть заснути, тоді вам дають розвагу. Гоп, і все чорно-біле. А знаєте чому? А мені друг пояснив. Я ж вирішив, що я не опаную захват цього фільму, я не зможу вам передати щось гарне. Я взяв з собою кума, який обожнює серію книг Дюна, відповідно любить перший фільм, і він мені пояснив, ну там чорне сонце на планеті, тому вони всі в біле вимазані, тому воно все має ось такі монохромні кольори. Знаєте, як в тому анекдоті. Чорний – це такий колір, колір, білий – це такий колір, колір. І що ти на мене наїжджаєш, Мойша, що я тобі продав не кольоровий телевізор? Ось це було прям от тут.
Я розумію, яскраве сонце, кольори можуть бути викручені, але там просто в тупняк все чорно-біле. Люди, які там мають інший колір, в тіні, коли знаходяться, вони мають хоч якісь відтінки мати. Ні. Просто було враження, що прийшов і трошечки познімав замість Дені Вільньова Тарантіно зі своїм «Вбити Білла». Я очікував, що потім буде все червоним, а потім все синім. Ні. Він зупинився, Дені Вільньов, тільки на чорно-білому варіанті. Так от, костюми і декорації в мене тут хромають. Мені не подобається дизайн всієї техніки візуально. Розумію, комусь може бути до смаку. Не моє. 3 бали. Вражаючі кадри, от розумієте, вони ніби і є, але сказати, що цей фільм пір для моїх очей, я не можу. Тому 4 бали з 5. Смотрибільність так само, ну я втомлююсь від цього. 4 бали з 5 і врешті-решт спецефекти. Я розумію, їх купа, все класно. Вражаючі кадри, трюки, креативність кадрів. І, ну знаєте, наснімати сонячних бліків на кожен цей, як він зветься, флешбек чи глюк нашого Пола. Ну, можливо, це комусь цікаво. Мене це вже втомлювало. Реально втомлює одноманітність. Дуже сильно. Чи можна було це зняти інакше? Можна, але чомусь він вирішив такого не робити. Наш режисер, наш Денічка, наш Вільньовчик. Тому він за візуал в мене в цілому, що мало б бути прям вершиною пушкою цього фільму, з 20 балів отримає тільки 15. Ось так. Акторська гра. Отут не можу сказати нічого поганого, окрім Дейва Батісти. Я розумію, що він, напевно, грав максимум, що може, але мені його істерики не те, що істерики бісили. Мені вони здавались, ну, прям максимально неприродними. Я за нього заберу 2 бали, залишу з 18 в 16, а всі інші прям умнічки. Прям приємно дивитися було на кожного, ніби грали все, що потрібно, все як потрібно. Насолода для очей з точки зору спостерігання за людьми ось тут була. Атмосфера. І тут з 10 балів я поставлю лише 5. По-перше, я втомився від цієї псевдонакрученої атмосфери, ну важко це дивитися. На цю стилістику перегіпернафігбалізовану, отак от назву це. А по-друге, я ж читав Дюну, а книги по Дюні не читав.
Як? Я фільм читав. Там просто от постійно будуть розмовляти вигаданими мовами, а тобі титрувати. Тож, якщо ви дивились Дюну, то ви читали Дюну. А краще б, напевно, почитали книжки. Не знаю. Тому 5 балів і перейдемо від атмосфери до логіки. Ось тут я залишу 6 балів з 8, скажу чому. Нам перша частина пояснила, чому вони б'ються на мечах, на кінжалах, чому не використовують вогнепальну зброю, бо в них є захисний бар'єр, аура, я звик аурою це називати, бо читав фундацію Азімова, там те саме було. І його можна пройти тільки плавним рухом, не різким. Тому в них ці бої культивовані. Але коли фрімени чи фремени, фрумени, як вони там, вони мріють бути вільними, тому хай будуть фрімени, вони нападають на видобувачів спайса, вони зрозуміло, чого їх лупашать ножичками, бо в тих може бути захисне поле. А у фріменів воно є? Ні, нема. То чого в них не пуляти? Чому їх усі весь фільм намагались зарізати? Мені це було геть незрозуміло. Є естетика, так? Донька, чого ти лізеш в мій огляд? Не пішла на фільм, а в огляд лізе. Гумор. Я його в кіно не помітив, тому тут жодного балу не буде, а всі 7 я перекину на бота Кхоца. Тобто тут тепер не 12, а 19. І я поставлю лише 10. Поясню чому. Бо сам фільм мене не вражає, він мене не захоплює. Мене вражає історія. Коли ти дивишся на цей фільм, ти бачиш дуже багато сюжетних якихось кроків, які ти знав з інших фільмів. І ти розумієш, що оригінал Дюни, він був написаний набагато раніше. І все це тебе не вражає, не дивує, але викликає захоплення саме до оригіналу, до книжок. Ну, як приклад, тепер я зовсім інакше дивлюся на Трініті, який хтось колись передрікав те, що їй передрікав. Скажімо так, щоб не нагадувати вам сильно і не спойлерити в лабєжник. Тож, я що хочу сказати. Сам фільм мене не захоплює. Сам всесвіт при всьому цьому викликає повагу. Бажання подивитися, що там далі, знаючи, яка серія книг існує, так, теж з'являється. І, напевно, це головне, що мав зробити фільм. Якщо ви не знаєте, йти на другу частину чи ні, бо вам перша здавалась занудною, але ви схилялись до думки, що це цікаво, то на другу йдіть обов'язково. Там динаміки, екшену, всього буде набагато більше. Мене тільки дивує, чому в цій динаміці і екшені людина якимось чином приділяє увагу таким дрібницям, від яких здається, що навіть екшен нудний і повільний. Я не знаю чому. Ну нахіба мені так довго дивитися на це гупало? Нахіба мені так довго втикати в то, наскільки він його нижче чи вище поставить той пол? Я правда не знаю, нащо витрачати мій час на це. Для мене це не важливо.
Я не знаю, як для інших. Може, хтось захопився тим, як Пол обирав місце, де поставити гупало, напишіть мені про це в коментарях, що я не шарю. І от таких моментів дуже багато, коли переключається увага на якусь дрібничку, якою ми маємо насолодитися. Дуже вражає, як збувається пророцтво, як захоплюється повага всіх верст населення. Це прям клас. Дуже класно, як Пол катається. Це не спойлер. Ви, якщо бачили трейлер, ви знаєте. Якщо ви боїтеся спойлера, вже не слухайте, я вам вже все сказав. Загальна оцінка на прев'ю написана. Пол катається на черв'ячочку, але коли ти дивишся це, тобі здається, а, то ж буде як в «Аватарі», Урук Мактук осідлав трьохмуха, на кому ніхто ніколи не катався. Ні, на них катаються всі фрімени. Мало того, вони їх використовують як електрички. Я не знаю, знаєте, він з дюни біжить, з бархана, пригає на того черв'я, ледве зачепився, ледве устояв, поїхав. Керують вони тими черв'ями своїми крюками чи не керують, нам фільм не описує. Нам всі ті довгі тренування залишили поза кадром, бо ми на гупало дивилися, це було важливо. Повертають вони черв'ями, не повертають, просто чекають, куди вони поїдуть, і такі, ну хай доля нас принесе куди завгодно. Це питання, на нього нема відповіді, але скоріш за все таки управляють, бо вони на них можуть переїжджати цілими селищами. Коли ось в цій повозочці маму Пола саджають на черв'я, і нам не показують, як саджають, нам показують, що вона їде. А в мене питання як? Той, хто осідлав черв'я, його притормозив на полустаночки, всі погрузилися, от селище переїжджає. Це як відбувається? Черв'ячки такі, постоїмо, хай всі погрузяться. Треба їх відвести на інший бік планети. Це так було? Будуй. За рахунок цього фільм здається ще більш нелогічним, але я не піду вже віднімати ще більше балів за логіку, я вже вам підсумую, що в мене в цілому фільм набрав 69 балів. Це мало для величного фільму. Але на моє якесь внутрішнє переконання, фільм «Дюна» набагато цікавіший, ніж останній фільм мого попереднього кінороку, тобто «Феррарі». І там оцінка була на 3 бали вища. Щось не так з моєю системою оцінок, але я перебрав кожен пункт, намагався знайти, де, що я можу хоч якось накрутити. І от вже більше 69 ніяк. Але все-таки я визнаю, кіно це буде усіма сприйматись як величне, просто це не моє. Чи йти вам на нього? Якщо ви любите таке, звісно. Якщо перша частина здалась цікавою, друга буде ще крутіша. Задоволення ви отримаєте в кінці, буде прям катарсис. Ця частина нарешті поставить крапочку в історії, тут не буде кліфхенгера.
Тобто наступна історія буде розповідати про щось інше, про якийсь розвиток, а тут прям завершилось, і від цього завершення ви теж отримаєте велике задоволення. Але от в чому парадокс. Мій кум не сміг сказати, що він отримає більше задоволення, ніж я. Він сказав, що трошечки відрізнявся там фінал, розповів мені, що і як в книзі було, я не буду спойлерити знов-таки. І сказав, що от він очікував трохи більшого. Отак. Тобто, якщо ви все ж таки фанат з книжкової серії, то очікуйте, що щось буде не так, як ви очікуєте. То очікуєте, що щось буде не так, як ви очікуєте. Отак я якось сказав. Не так, як було в книзі, ось так я мав сказати. Ну і врешті-решт, і мені, і моїй дружині, які йшли і думали, що буде нудятіна і тягомотіна, здалося, що все ж таки це було набагато краще, ніж ми очікували. Тому моя вам порада, йдіть в кіно. Ви можете запитати, не хіба взагалі такий не фанат цієї Дюни, Всесвіту, як я, і той, хто плювався від першої частини, взагалі пішов на другу. А тут справа в тому, що я дуже вже сумував по кіно, я дуже давно не був в кіно. Перші два фільми цього року, що я оглядав, були на онлайн-платформах, а так вже хотілося сходити. І тут Кіноманія, компанія, яка підтримує ютуберів, запропонувала мені квиточки. Моя вам велика дяка і компанії, і безпосередньо Світлані. Дякую і вам за те, що подивились. Пишіть свої коментарі, свої враження, я дуже хочу їх почути. Я хочу, щоб мене переконали, що я не правий, і фільм набагато кращий. Тільки не робіть це як утирки з болот, а аргументовано, ви ж вмієте. Ставте вподобайки, якщо вам раптом сподобалось. Поширюйте, якщо можете, а хочете, підтримайте мене на BuyMeACoffee, мені прям приємно буде. Ну, а я хочу сказати, що «Дюна» все ж таки величний фільм, якщо на нього вже робить пародію своїм трейлером «Панда Кунг-фу».
Just the right amount of spice.
Вони реально сказали про спеції. До речі, в українському перекладі «Дюни» вони будуть прянощі. Ну, так і є, це слово так і перекладається, spice, прянощі. Ну, а панду я теж дуже чекаю. Вже готую про неї великий огляд історії створення всієї франшизи. Перша частинка вже є на каналі Yenot Animations, а друга має вийти на наступному тижні. Тож, підписуйтесь, якщо цікаво. До зустрічі!